А знаєте, що найприкольніше в цьому спічі Майка Брауна? Знаєте, щоразу, коли ви можете взяти участь у будь-якому заході, де ви останні, хто залишився, і можете повісити банер, особливо в культовому Медісон Сквер Гарден, ви ставитесь до цього серйозно.
Anytime you could participate in any event where you're the last one standing and you're able to hang a banner, especially in iconic MSG, you take that seriously.
І всі наші хлопці поставились до цього серйозно, але найцікавіше в цьому те, що я відчуваю, ніби ми зараз у Нью-Йорку.
And all of our guys took it seriously. But the most exciting part about it, I feel like we're in New York right now. Let's go!
Вперед! Вперед! Те, що Нью-Йорк Нікс не підійматимуть чемпіонський банер Кубку NBA. До цього Лейкерс і Бакс підіймали банер, але Нікс мають більші цілі на цей сезон. Цікаво, як прокоментує Адам Сільвер це рішення. Просто дивно, що команда, яка вішає перемоги в дивізіоні та востаннє ставала чемпіоном NBA 52 роки тому, робить подібні заяви. Не більше і не менше, звучить як безпонтовий понт від керівництва Нью-Йорку. Прикол буде, якщо вони вилетять в плей-офф, а потім все ж підіймуть банер в майбутньому. І я думаю, що все ж гравцям нікербокерів, які здобували цей трофей, все ж неприємно це чути також. А що ви думаєте з приводу цього? А ми переходимо до найкращих мувів. І починаємо з ось такого проходу від Донована Мітчелла та легкого данку без супротиву. Далі у нас пік-н-рол Джареда Аллена і Джейлона Тайсона з завершенням слемданком від Аллена. Джейлен Кларк невлучне триочкове, але хлопець не вимикається та перехоплення оформлює у Джарена Джексона Джуніора, треба все ж таки бути уважнішим. В таких моментах Даріус Гарленд обіграє Кобі Вайта на дриблінгу та просто повз двох гравців Чикаго віддає передачку на Аллена, який згори знов забиває. А завершувати будемо асистом Спайді, не дивлячись на Деандре Хантера під шикарний данк. Не розумію, чому так багато хайлайтів Клівленда, які сьогодні програли.